Привіт-привіт! У цьому відео ми з вами поговоримо про продажі, а саме, чому в мене мало продажів. Бо саме таке питання мені нещодавно задали в Instagram. Продажі просіли, клієнти не купують, я стараюся, вкладаю час у сторіс, у рілс, пишу дописи, однак результату все одно немає. Що не так зі мною, що не так з продуктом, що не так зі світом, бо він наче просто проти мене. Скільки б я не робив, скільки б я не, не виконував всього, я вже ухекався, в мене немає сил, однак все одно нічого не відбувається. Продажі як сиділи на одному місці, так і сидять. А у цьому відео я розкажу про п'ять найчастіших причин, чому ж в бізнесі може бути мало продажів. І навіть якщо ви вже дуже багато всього зробили, дуже багато всього робите, а однак все одно нічого не змінюється з вашими продажами. Більшість людей, більшість підприємців, експертів думають, що проблема може бути в упаковці, в контенті, в ціні, і одразу починають працювати з цим. Так, звісно, в цьому є також причина іноді, і це також великий шмат об'єм роботи, який необхідно зробити. Однак, коли ви, у вас упаковка класна, контент класний, ціни е, на рівні ринку, однак щось з продажами твориться і ну, взагалі вони не йдуть або йдуть не так, як хочеться. Що ж в даному випадку відбувається? І отут, в даному випадку, за лаштунками часто сидить те, чого ми не бачимо, те, куди ми не дивимося, те, чого ми не помічаємо. Бо часто причини, чому немає продажів, вони глибше, вони десь всередині. І вони сидять в самій людині, в внутрішніх блоках, у якихось страхах, у якихось несвідомих, неусвідомлених установках або упередженнях. І саме вони допомагають, ну, умовно кажучи, допомагають, звісно, допомагають зливати ваші продажі. Тихо, непомітно, неусвідомлено, однак впевнено і дуже структуровано і дуже чітко. Бо саме через оці блоки, установки, страхи ми якраз і фільтруємо наш зовнішній світ, те, як ми на нього дивимося, те, які ми можливості бачимо, і те, які ми можливості для себе беремо. В кінці відео дам діагностичну вправу, де ви за п'ять хвилин визначите, що зараз вас блокує ваші продажі. Однак, давайте все по черзі, да? Я люблю все структурувати, і для того, щоб виконувати діагностичну вправу, необхідно знати, з чим працювати. От зараз ми трошечки поговоримо, буде трошечки теоретичної інформації, щоб було зрозуміло більш-менш, що ж буде відбуватися в діагностичній вправі, що може проявитися.
А, отже, що найчастіше починають робити люди, коли просідають продажі? Ну, починається скидування ціни, заниження вартості, акції, якісь е, чорні п'ятниці, якісь розпродажі. Да? Оце зачасту відбувається, е, коли продажі починають падати, продажі починають просідати. Людина починає тривожитись, і оця тривожність, вона якраз і провокує от оці е, першочергові дії. Також вони можуть впадати у синдром самозванця. Може, я взагалі не маю права продавати, мені не треба продавати, весь світ проти мене. І от починається таке накручування себе. Вони починають переробляти сто-п'ятсот разів упаковку, рілси, дописи переписувати, переробляти сторіс по сто-п'ятсот разів, сподіваючись знайти якусь магічну фразу, якийсь магічний текст, якийсь магічний офер, щоб все полетіло, щоб все спрацювало от на отак от. А далі, що може бути, це ще купівля чергового курсу по запуску або просуванню. Да? І такий курс ми можемо придбувати вже, умовно кажучи, п'ятий за рік. А причина може бути взагалі не в упаковці, не в стратегії, не в рілсах і взагалі може бути не у відсутності знань. Бо знань у кожного з нас в той період, коли до знань доступ безкоштовний, він звідусіль, ну, вибачте, хоч п'ятою точкою жуй, як то кажуть, да, величезна кількість знань і інформації, ну не знань, да, а інформації, величезна кількість інформації, вона присутня в нашому просторі. Тому знань вже, в принципі, може бути достатньо. А враховуючи те, що був пік і бум інформаційних знань, інформаційних курсів різноманітних, все відбувалося в онлайні, тому цієї інформації, цих знань, всього оцього вже досить багато у кожного з нас. І в моїй практиці я дуже часто бачу одне й те саме, що, через що просідають продажі. Зовнішній бізнес росте саме тоді, коли всередині у людини знімаються заборони на продажі, на дохід, на видимість, на вплив, на гроші, на великі гроші. От саме всередині внутрішня заборона, бо дуже часто ми самі ставимо собі отакий от фільтр і живемо через цей фільтр. Десь не обираємо якусь класну можливість, бо в нас, як ми вважаємо, недостатньо знань, недостатньо вмінь, недостатньо впевненості. Через відсутність цієї впевненості, через присутність страхів, заборон «це не для мене», через присутність установок ми зливаємо ті можливості, які до нас приходять. Отже, в розстановках, розстановки безпосередньо вони допомагають побачити оці скриті, неусвідомлені якісь внутрішні конфлікти, які відбуваються всередині людини. Ну, наприклад, якщо частина вас хоче заробляти, а інша частина вас боїться втратити любов батьків, любов близьких людей, якщо ви станете багатшими. Бо, наприклад, ще з дитинства ви чули, ваш тато постійно казав, як в дитинстві, так і зараз продовжує, що багатим не можна просто так стати, не можна багатим стати і чесно заробити, бо багаті всі ворують, бо багаті всі наворували свої гроші. І оце той самий фільтр, через який ми вже починаємо фільтрувати те, що відбувається у нашому житті. Або, наприклад, якщо є внутрішня така лояльність до батьків, умовно кажучи, да, як я можу заробляти більше, ніж мама, або як я можу заробляти більше, ніж тато. І вже людина починає саботувати, внутрішньо саботувати якусь нову пропозицію на співпрацю. Або як же ви можете жити легше, якщо ваша мама все життя працювала на п'яти роботах, а у вас одна робота, у вас те, що вам подобається, і ще вона приносить вдосталь грошей. Ну, це вже взагалі ужас ужасний. Або якщо у вас є таке глибоке переконання, що продавати – це рівно нав'язуватись. І коли в момент, коли вам необхідно озвучити ціну, то у вас, знаєте, ну, рот зчеплює, і ви просто рота не можете відкрити. І отут от прям, да, в, в горлі застрягають оці слова з вартістю ваших послуг або ваших продуктів. А, а коли ви взагалі думаєте про якісь там, ну, типу, системні продажі, да, про те, що необхідно якось там системно виходити в сторіс, системно робити, записувати рілси, робити якісь продаючі дописи, то взагалі всередині вас починається якась, ну, внутрішня паніка, починається внутрішній саботаж, і вже після одного якогось записаного рілсу або написаного допису з продажем ви випадаєте з блогу на тиждень з абсолютно повною відсутністю сил та енергії. От це все якраз сидить всередині нас. Це все упередження, це все блокуючі якісь установки, це все страхи. І блоки, які знаходяться всередині, всередині нас, і вони не дають нам заробляти, вони не дають нам виходити в продажі, бо безпосередньо продажі – це і є заробіток грошей. І поки це сидить всередині нас, то продажі не йдуть. А сама людина, да, ну, ну, сам бізнес, він наче їде на такому, на ручнику, умовно кажучи. Отже, давайте розберемо, я люблю все так систематизувати трошечки, і давайте розберемо п'ять причин, чому у вас може бути мало продажів. Перша причина – це страх грошей. Він може бути неявний, він може бути неусвідомлений. Це може відбуватися, наприклад, через установку, що гроші – це зло, або багаті люди, вони якісь там погані, вони зазналися, вони не спілкуються, або вони нечесно заробили гроші. І вже гроші асоціюються з крадіжкою, а багаті люди асоціюються з ну, ворами, да, умовно кажучи, шахраями якимись, мошенниками якимись, які ну, погані, да, погані. Отже, багаті погані, і я не можу вставати багатим, багатою людиною, бо буду така сама, да, чи такий самий. І навіть якщо на усвідомленому рівні ви думаєте, що херня якась, то це все може сидіти на неусвідомленому рівні, сидіти десь глибоко в тілі, і тілесні реакції у вас безпосередньо будуть. Вже саме тіло буде реагувати на оцю думку, і тіло буде протестувати проти цієї думки. В даному випадку може виникати такий, знаєте, ну, умовно кажучи, симптом, поведінковий симптом – це сором за ціну, це відчуття, що я забагато прошу, що про мене можуть подумати, або більше, більша кількість продажів, вони підіймають більше страху перед грошима, більше якоїсь внутрішньої відповідальності, а якщо страшно брати відповідальність за гроші, страшно стикатися з тим, що коли у вас будуть гроші, ви, наприклад, придбу-, купите собі автомобіль, а, а ваша мама ніколи на автомобілі не їздила, або ваш тато ніколи на автомобілі не їздив, а ви тут така вся королевішна, як ви можете це собі дозволити? Отже, перша причина – це страх грошей, проявляється він безпосередньо таким чином. Друга причина – це несвідомий страх бути видимим чи видимою. Якщо я, умовно кажучи, стану публічною, мене побачать, то мене засудять, від мене відвернуться, мене будуть хейтити, мене будуть критикувати. Краще я буду відсиджуватися десь в куточку і не буду про себе заявляти, не буду виходити в сторіс, не буду нічого продавати, бо буду продавати, ще й подумають, що я взагалі якась шахрайка, або подумають про мене, що, що вона про себе думає, як вона взагалі щось може продавати. Поведінкові симптоми, які ви можете за собою повідстежувати, це те, що вам важко знімати себе на камеру, вам важко виходити в сторіс, у вас немає відео, у вас мало відео там, де ви є в кадрі, і взагалі вам досить складно може бути говорити про свої послуги, заявляти про свої послуги. Третя причина, чому може бути мало продажів, це те, що ви не відчуваєте, що той продукт чи товар, який ви продаєте, він, ну, умовно кажучи, ваш, да? Він вам близький, у вас з ним є контакт, у вас з ним є конект, у вас немає впевненості в цьому продукту, у вас немає розуміння а, цього продукту, навіщо він, для кого він, що він робить, чим він допомагає, як він допомагає. І отут уже, звісно, поведінковий симптом буде такий млявий, невпевнений продаж, відсутність е, натхнення до роботи, немає драйву, ви не горите продуктом, продажі якісь, ну, на автоматі, типу як десь ви прочитали або десь навчилися, або навіть може бути таке внутрішнє відчуття тягаря, коли необхідно щось продавати, да? Ну не щось продавати, а оцей конкретний якийсь там продукт, свою послугу, якийсь товар, то вам буде важко це робити, і у вас буде внутрішнє відчуття такого тягаря. Або ви будете себе силувати це робити і, знаєте, так винуждено виходити в сторіс і, знаєте, з таким, ой, з таким от обличчям. І це все відчувається, звісно. Четверта причина, що може провокувати відсутність продажів, це те, що людина, безпосередньо ви, можете бути не в контакті зі своїм внутрішнім підприємцем. Є в нас такі внутрішні субособистості, це внутрішній підприємець, внутрішній маркетолог, внутрішній експерт. Такі три основні, які в нас є субособистості при веденні якоїсь своєї власної підприємницької діяльності, якщо ви ФОП, а безпосередньо продажі – це акт дії, це акт проактивної дії, тобто проактивно давати, продавати – це проактивно давати. Якщо, наприклад, у вас внутрішній підприємець просідає, десь він знаходиться у вас на задворках, а рулить всім процесом, наприклад, внутрішній експерт, то Ви не будете продавати свій продукт, ви не будете рухати, да, умовно кажучи, проактивно давати свій продукт, тому що задача експерта не продавати, а проводити експертизу у тій певній сфері, в якій, ну, в сфері своєї експертності. Експерти, експертам дуже важко продавати, і внутрішній субособистості експерта дуже важко продавати. Тому що вони дають, ну, такий консалтинг, вони проводять такий консалтинг, вони дають експертизу, вони зачасту проводять тільки консультації. І отут от вже такий може бути поведінковий симптом, як багато знань, дуже велика кількість знань, дуже великий, ну, багаж цих знань, однак досить мало продажів. З цим безпосередньо, з цією причиною відсутністю продажів ми розбираємося в індивідуальному супроводі, там, де шість бізнес-розстановок, це чотири місяці роботи. Там ми досить детально зосереджуємося на оцих внутрішніх субособистостях. Дивимось, хто рулить, хто керує бізнесом, хто продає, ну і, звісно, як поводить себе експерт. Внутрішній експерт, внутрішній підприємець, внутрішній продажник, маркетолог. Ну і п'ятою причиною може бути, наприклад, така установка, як мені не можна більше, ніж було в моєму роду або в моїй сім'ї. Ну, наприклад, тато упахувався зранку до ночі і заробляв копійки, а ви працюєте шість годин і маєте достатньо, ну і нащо, в принципі, більше працювати. От нема тоді внутрішнього бажання продавати, да? Ну, нащо, якщо ви вже, у вас є вже достатньо, навіть більше, ніж було у ваших батьків, то нащо ще напрягатися, ну, умовно кажучи, рвати п'яту точку для того, щоб ще щось здобувати, ще щось заробляти. Ну і отут вже такий поведінковий симптом буде, наче я досягаю фінансової стелі, типу впираюся в щось, а далі не можу, от, що б не робила, як би я не упахувалася чи не упахувалася, все одно в мене не виходить пробити оцю, умовно кажучи, фінансову стелю. Звісно, цих причин може бути значно більше, і вони в нас в кожного індивідуальні. Тут я ще не назвала причину таку, знаєте, страх продажів, який сформований минулим досвідом. Ну, навіть не власним минулим досвідом, а якщо відкотитися в історію назад і згадати радянські часи, там продажі взагалі було, були заборонені на рівні держави і на рівні держави карали. Якщо згадати період перебудови, то можна згадати період початку підприємницької діяльності, там були малінові піджаки, там були бандитські кримінальні розборки, і це все асоціювалося в нас з підприємницькою діяльністю.
Особливо ще, якщо у вас був якийсь досвід, да, якогось дядю Васю, який там жив буквально з вами поруч, наприклад, в сусідньому під'їзді, тримав декілька крамниць, в які ви ходили, бо вони знаходились там буквально за рогом, ви в них ходили щодня, да, за продуктами, і в якийсь прекрасний момент з дядею Васею щось трапилося, да, і ваші батьки, або ви це бачили, або ваші батьки про це говорили, ну і, звісно, почало це все асоціюватися з криміналітетом, з розборками за те, що може досить суттєво прилетіти, якщо будемо продавати, якщо будемо підприємцями, якщо будемо вести бізнес. От це на рівні страху може сидіти от такий от блок досить суттєвий, який внутрішньо не даватиме вам поштовху до продажів. І внутрішньо він уже буде блокувати вас перед продажами, перед проявленням, перед тим, щоб назвати себе підприємцем. Причин багато, як я вже сказала, всі вони індивідуальні. Все це можна побачити безпосередньо в розстановці. Зараз давайте з вами проведемо коротеньку діагностику, діагностичну вправу, щоб виявити, що ж саме вам, що ж саме вам саме зараз заважає продавати. Отже, запит буде один для всіх. Я зараз переведу камеру на поле вашого запиту. Ось воно. Це поле вашого запиту. Ви можете прямо сюди, прямо це поле озвучити свій запит. Проговоріть просто вголос, я хочу дізнатися, що мені заважає продавати. Дослухайтесь до себе вже зараз, що відбувається з вами, з вашим тілом, які почуття підіймаються в вас, коли ви дивитесь тільки на поле свого запиту. Відчуйте це. Занотуйте або запам'ятайте, що відстежуєте, що проявляється вже від оцієї самої думки про запит, як на цю саму думку вже починає реагувати ваше тіло. Зараз я введу в поле фігурку. Це ваша фігурка, це ви. Все, що відчуває ця фігурка, все відчуваєте ви. Все, що бачить ця фігурка, бачите ви. Дослухайтесь до себе.
Дослухайтесь до свого тіла, до своїх почуттів, тілесних реакцій. Що вам хочеться зробити? Може, хочеться бігати, стрибати, сховатись, лягти, сісти. І з якого почуття вам це хочеться зробити? Що саме всередині вас провокує оцю вашу дію, те, що вам хочеться зробити? Зафіксуйте це для себе. Поставте на паузу, якщо потрібно. Зараз я в поле веду ще одну фігурку. Ось вона. Що змінилось, коли з'явилась ця фігурка? Як змінились ваші відчуття, ваші тілесні реакції? Чи бачите ви цю фігурку? Чи хочете ви на неї дивитися? Чи є між вами якийсь контакт, чи є між вами взаємодія? Що це за взаємодія, якщо вона є? Може, вам щось захотілося зробити при появі цієї фігурки? Що саме? Якими почуттями спровоковане це бажання? Кого ця фігурка вам нагадує? Зафіксуйте для себе те, що проявилося. Тепер у вас є можливість проаналізувати те, що проявилося в цій діагностиці. Зараз я назву, що це за фігурка. Це, звісно, ваша фігурка, а це фігурка ваших продажів. Фігурка продажів. Дана діагностика проявила і показала, з чим є наразі нюанси, що ж саме блокує ваші продажі зараз. Ви можете самі проаналізувати, що проявилося в даній роботі, в даній діагностиці, а можете написати мені в месенджер, в дірект Instagram, і я вам допоможу з аналізом, з якоюсь інтерпретацією, я дам зворотній зв'язок по тому, що проявилося у вас в діагностичній роботі. Посилання на свій дірект я залишаю в описі до даного відео. Якщо ви хочете більш детально та більш глибоко розібратися з вашими фінансовими блоками, фінансовими установками, упередженнями, ви можете прийти на курс у записі вільна, придбати доступ до цього курсу, або прийти на індивідуальну разову розстановку з запиту, який вас цікавить. Мої продукти та мої консультації, вони не про те, що треба більше старатися, ще більше вкладатися енергетично, щоб, знаєте, вимотатися до останньої краплі сил. Вони направлені на те, щоб ми змогли зняти з себе оці фільтри, які не дають нам бачити можливості, які закривають від нас можливості. Якщо було корисно, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть в коментарях, яка з п'яти причин вам відгукнулася, або пишіть, що саме у вас проявилося під час діагностичної роботи. Я на зв'язку, до зустрічі у новому відео.